Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе серед нас. І добро, добра новина в тому, що Він любить кожну людину, Він любить вас, Він помер на хресті за кожен ваш гріх, Він хоче дати вам пробачення, зцілення і вічне життя. І прочитаємо Євангелія від Матфія, восьма глава. Коли він прибув на той бік, у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросилися його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і потонуло в воді. А пастухи втекли і прибігли до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці. Ісус Христос, Він може так само, як і тоді, Він зцілював біснуватих, Він має владу виганяти бісів з людини, і тоді людина стає при здоровому глузді, і вона починає жити нормальне життя. І він, він зараз це може робити. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаво у ваших серцях? Що легше сказати, прощаються твої гріхи, чи сказати, встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, тоді кажу паралізованому: встань, візьми свою постіль і йди додому. Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Ісус Христос, Він зцілив паралізованого тоді, і Він може також зцілювати паралізованих сьогодні. Потрібно лише вірити, що Він воскрес, що Він живий і що Він чує наші молитви. І Він може сьогодні зцілювати паралізованих. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм. Та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши відповідь: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння».
Ісус Христос, Він не чурався ні однієї людини. Він, як тут написано, що Він сидів, їв і пив з митниками та грішниками. Але Ісус, Він сказав, що Він порівняв себе з лікарем, що нездорові потребують лікаря, а хворі. А ми без Бога, ми всі хворі і ми всі потребуємо лікаря. Ми без Бога, ми всі живемо в своїх гріхах, в рабстві цих гріхів, і ми всі потребуємо, щоб прийшов Ісус Христос, щоб зцілив нас, зцілив наш розум, зцілив наші очі, зцілив наше серце, і щоб Його милість, як тут написано, хочу милосердя, а не жертви, щоб Його милість доторкнулася до нашого життя. І Ісус Христос, Він завжди багато зціляв людей, і Він ніколи не був сам. І люди лише думали, аби тільки знайти Ісуса, аби тільки доторкнутися до Його одягу, і я отримаю зцілення. І в наш час Ісус Христос, Він воскрес, Він живий. І в наш час не потрібно втрачати надію, віру в те, що Він нас любить. І якщо навіть от після молитви зразу ми нічого не відчуваємо, але віримо, що Бог нас почув і що е, щось відбувається в нашому тілі, що ми не бачимо, але оцей процес зцілення, він почався, е, він діє, Слово Боже діє, Слово Боже почало щось там робити всередині нас. Віримо в те, що Божа любов до нас доторкається, Божа любов нас захищає. Ісус Христос, Він е, і справді живий зараз. І е, йдемо до Ісуса, тому що Він чекає нас. Е, Він, коли до Нього приходили люди, Він нікого не проганяв, Він всіх приймав. Хоча фарисеї, вони казали, о, цей от Матвій, він служив, якого Ісус призвав на митниці. Але Ісус, Він всіх приймав. Коли одна жінка вмила йому ноги, помазала миром і витерла своїм волоссям, і всі в тому місті знали, що вона блудниця, але Ісус Христос, Він, ця жінка, вона це робила з любов'ю до Нього, з серцем, в якому є покаяння, тому що вона плакала. І Він прийняв, прийняв її молитву, Він пробачив її. І про те, що вона зробила, написано в Біблії. Знаєте, щоб не було у нас на серці, щоб не було у нас на душі, але Ісус Христос, Він любить, Він любить кожну людину, Він любить вас.
Неважливо, що ви зробили в цьому житті невірно, Він любить вас, Він хоче дати вам це пробачення, Він хоче дати вам зцілення, Він хоче відпустити вашу душу, щоб ви більше не страждали. Тому що іноді ми живемо в цьому житті, іначе в якійсь тюрмі, наче прибиті оцим життям, зломані оцим життям, не маючи надії, наче в темряві. Але Ісус Христос, Він є живий, Він є наше світло, Він є наша надія, Він є вихід з любої складної ситуації. Звертаємось до Нього, Він чує нас, Він люблячий. І не втрачаємо надію. Якщо навіть зразу ми не отримали або не бачимо відповідь на нашу молитву, віримо в те, що ми отримаємо, отримаємо відповідь, що спасіння прийде від Бога. От як коли історія, коли єгипетський, в Єгипті ізраїльський народ жив, і єгиптяни зробили ізраїльтян рабами, і це було дуже важко, дуже, дуже важко там жити. І ізраїльський народ почав молитися до Бога і просити: спаси нас, визволи від єгиптян, тому що було дуже багато болі, страждань, тому що от фараон, він видав такий наказ, що якщо народиться хлопчик, то вбивати, якщо дівчинка, то залишали в живих. Тобто це, от, от уявіть собі, що ви народжуєте дитинку, і це хлопчик, і приходили і вбивали вашу дитину. І я думаю, що це було дуже багато різного страждання в той час. І, і ізраїльський народ почав молитися, просити, щоб Бог спас їх, щоб він звільнив від цього рабства. І знаєте, в нашому житті іноді у нас є якась залежність, і це також рабство, і це також дуже багато страждань, або якась залежність чи наркотична, чи ще якась у наших дітей, і це також наше серце, воно болить за нашу дитину. Але знаєте, Бог може спасти. Якщо ми будемо молити, просити у нього, то Він може спасти, звільнити. Якщо Він змог звільнити оцих двох біснуватих, які були без розуму, і він вигнав цих бісів, і ці люди стали при глузді, вони стали здоровими, то він і зараз може звільнити від любої хвороби, від любої залежності. Або там, якщо чоловік алкоголік, Бог також може звільнити від залежності, що він перестане пити водку. Тому що ці люди, вони також не розуміють, і вони, як оці єврейський народ, в рабстві цього гріха. Вони хочуть, але не можуть, щоб от не пити кожен день. І що трапилося з, з єврейським народом? Бог послав Мойсея, пророка Божого, і він вивів ізраїльський народ із Єгипту. Але коли, коли вони вже вийшли, там Бог зробив багато чудес різних, коли вони вже вийшли з Єгипту, то Там море було, Чорне море, і не було дороги. За ними погналася армія єгипетська. Вони відпустили спочатку народ, а потім схаменулися, що хто ж буде рабами, хто буде робити тяжку працю. І хотіли назад повернути. І от не було куди йти. Спереді море, ззаду військо єгипетське, що просто поверне назад людей. І Мойсей помолився до Богу і сказав: Боже, Боже, зроби дорогу. І Бог сказав, щоб він посохом стукнув по морю, і щоб сказав, щоб вода розійшлася. І Мойсей так і зробив. Він сказав слово, він сказав, щоб вода розійшлася, він послав слово. І по цим словам Мойсея Бог зробив, що прийшов вітер, розігнав воду, і з'явилася дорога серед моря. І єврейський народ безпечно пройшов. А потім, коли єгипетське військо війшло, то вода знову зійшлася, і оце єгипетське фараонове військо, воно потонуло. І так Бог явив своє спасіння єврейському народу. І знаєте, зараз, коли ми думаємо в нашому житті, коли навкруги темно, безвихідь, то і ми думаємо, нема шляху, немає дороги, що робити, або якась хвороба невиліковна, то для нас, значить, це оці такі обставини, що, що нема дороги, ми не бачимо, ми не бачимо. І потрібно попросити Бога, попросити допомоги. І знаєте, Він дасть вихід. Ісус, Він є вихід з любої складної ситуації, Він дасть вихід, прийде якесь рішення, або якщо хвороба невиліковна, Він може зцілити любу хворобу. Тому віруємо, віримо Йому, віримо в Його любов і віримо, що Він є наше світло, Він є наша дорога, і Він може допомогти нам в любі, в любій, в любій ситуації. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах, Ісусе. Я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримали прощення. Ісус Христос тепер ввійшов в ваше серце, і Він живе. І тепер ви, ви познайомилися, ви прийняли до себе в серце нашого Небесного Батька, і тепер ви більше не сирота. І говоріть з ним, як з батьком, кожен день спілкуйтеся з ним і віддавайте йому всі свої турботи, і будьте в спокої і в мирі, і в радості. Будемо радіти, тому що ми не сироти, а тому що Бог є наш батько. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, і я помолюсь за вас. І будемо вірити, от як Мойсей сказав, щоб Вода розійшлася в морі, і Бог так вчинив, по словам Мойсея, що якщо я зараз буду говорити, то Бог також зараз вчинить по моїм словам, і зцілення прийде до вас. Чому? Тому що Він вас дуже любить, тому що Він сам дуже сильно бажає вас зцілити. Потрібно лише, щоб прозвучало слово. Тому що в моєму серці живе Христос. І коли я говорю ці слова, наказую, щоб зцілення прийшло, то е, сам Бог, сам Дух Святий, Він буде приносити вам зцілення в ваш організм. Віримо в це. Е, В ім'я Ісуса Христа е, я прошу тебе, Дух Святий, зійди зціляючою силою на цю людину. Якщо у вас е, хворе місце, то покладіть руку на хворе місце і приймайте молитву. В ім'я Ісуса Христа я наказую, нехай зникне всяка біль, нехай зникне, нехай піде геть всяка хвороба, нехай піде хвороба з кожного місця тіла, щоб не хворіло, нехай повністю зцілиться, відновиться, е, з'явиться новий орган, якщо потрібно, в ім'я Ісуса Христа. Нехай зникне головна біль, біль в ногах, біль в руках, ревматизм, е, всякі невиліковні хвороби нехай зникнуть в ім'я Ісуса. Я забороняю всякі інфекції, всякому вірусу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І віримо в те, що Бог нас любить. Амінь.